Дивіться, як можете бачити, у нас Сумаро, це по кукурузки, ось від компанії. Що, коників ліпимо, не доїхали ми по трактор. Вечеря на ходу. Вон дивись коза, бігом знімай козу. Вон дивись.
Не вспіла, не побачить підписники.
Не зараз вона буде там стояти. Посадочки зараз десь бігтиме.
Немає.
Доброго дня, друзі. Сьогодні в нас на календарі вже 15 травня. На кінець то їдемо, подивимося наш стан посівів. Так як були опади, не могли добратися до поля. Приморозки були. Зараз їдемо, хочемо подивитися ситуацію, бо по кукурузі це 100% вже падалиці. Вилізло багатенько. Будемо зараз дивитися і приймати рішення, вже будемо бризкати, чи можливо завтра. У нас тут 2 дня вроді без опадів, потім знову дощі. Зараз їдемо на поле, заразом покажемо огляд гербіцидів, який ми будемо бризкати. І так само будемо боротися з ваточником, так як у нас на цій ділянці присутній ваточник. Зараз їдемо на поле, заїжджаємо. Ну, падалиця вже он в рівні з кукурузою, я бачу знизу тут. Ну це отут, бачите, наше дослідне поле, те, що по стерньовому культиваторі.
А ваточник як зійшов гарно.
Да, зараз ваточник і на соняшнику, зараз покажемо. Є тут у нас також, це ж ми на цьому полі, виходить, купили сівалочку і вчилися сіяти. Так як ми бачили, це тільки як нам сіяли. Є у нас тут ось просів, забило, виходить, сошники, а сигналізацію тільки налаштовували, і ми не знали, як, коли вона робить. У нас ось, виходить, тут три круга сіялочки, ну клин, тут соток може 120 осталося, ось бачите, не засіяне. Ну як, немає. Ну ми вирішили нічого не робити, три сіялочки осталось, виходить, тут. Не знаю, може сою заїдемо підсіємо, а там, можливо, нічого не буде. Після морозів, дивіться, це в нас виходить, у нас від компанії Євросем тут соняшничок. Ми його посіяли, він пережив приморозок і, можна сказати, похолодання не один раз. Так як ночі були температури у нас 6-7, а ночі доходило навіть до мінус 3. Це в нас тут по краях, виходить, це в нас Старк тут, в такій фазі, покажи їм який.
Ну, вже друга пара листочків ось виходить на виході. Як можемо бачити, ґрунтовий, ну як, на 100% я гадаю, він не спрацював, так як є мішій, починав вилазити вже. Так, по краях у нас тут Старк. І почали ми відтіля сіяти в гони теж Старк. І потім досівали ми отут, виходить, Тор. Ну, можна, в принципі, посіяти, це краї у нас буде Старк, а оце гони поля, це у нас Тор. Якщо чесно, на перший взгляд, мені здається, що в гонах Тор якось чи енергія росту, чи що в нього краще. Так як він себе, ну, краще почуває, подивіться, листочки такі широкі, дивіться. Ось друга пара. Будемо працювати ми на ньому геліантексом по цьому, по соняшничку. Ну, поки не спішимо, так як можете бачити, поле не дуже забур'янене. Можна почекати, так як після опадів рослини і так в стресі. Зараз переходимо на поле з кукурузкою. Ось нас тут через дорогу попередник соняшник. Що я вам скажу? Вирішили не сіяти більше ми кукурузу по соняшнику, так як постійно оця проблема з падалицею. Сойка таке, воно, бачите, ну як, кукуруза вже ось третій листочок. Хоча кажуть, кукуруза считають усі, це раз, два, три, четвертий. Ну ми не вважаємо. Може і неправильно. Отакий стан ось. Думаю, сьогодні зараз ми заїдемо, спрацюємо тут гербіцидом по кукурузці. Стан у неї чудовий, що після приморозків вистояла, дивіться. Просто красота яка, дивіться. Да, падалиця присутня, зараз ми її уберемо, будемо прискати. Зараз біля машини покажи, Пріма в нас буде. Ні, тут не Пріма буде, на цьому полі. Ні, на цьому полі не Пріма, на цьому полі буде в нас Сумаро із мусоном від компанії Defenda. Будемо працювати форсунками EcoJet у нормі 100 літрів на гектар. Так що зараз рухаємося до машини і що? Не, на одиничку поставив, так? Да? Коротше, пів морди будете бачити, пів ні. Зараз їдемо, чіпляємо оприскуватель, диски очіпаємо, так як у нас підчеплені диски, ми дискували під посів соняшника, пройшла площа нам після кукурузи не оброблена. Так що їдемо на базу, перечіпаємо, заправляємося і поки, думаю, ми приїдемо на поле, вітерець стихне, бо, як можна бачити по деревах, вітер присутній. Ну, чекати нічого, то що ця падалиця просто задаве нам сонь, кукурузку, вона спече, бідняга. А якщо нам до понеділка чекати, там на 5 днів опади, ну, нема сенсу. То що, ну, міжряддя он багато, плюс оцей ваточник треба душити.
Зараз покажу вам. Йдемо зараз відкриваємо багажничок. Як ми докупили гербіцидів, те, що у нас не хватало, тут і на соняшник від злаків є. Дивіться, як можете бачити, у нас Сумаро, це по кукурузки, ось від компанії Defender. Получається, у нас і з прилипачом їхній ми брали прилипач, це, по-моєму, в них не пам'ятаю, як називається. Ну, фаза 3.8, тобто вікно застосування, ну, хороше від 3 листків до 8. Ми зараз на цьому полі будемо сумару вносити, на інших, там, де немає падалиці і немає ваточника, будемо прибирати примусом просто в мінімальній дозі 400 грам, теж від Defender, щоб убрати просто оці сорнячки, що зійшли. Потім другий раз будемо працювати з сумаро, по два рази по-любому бризкати. Таку взяли ось плейд від компанії Defender, це на це поле буде у нас від злаків. Як можете бачити, ось дивіться тут. Діюча речовина взяли клетодим, так як практика показує, що соняшник м'якше переносить діючу речовину клетодим. Ну, не так угнітає вона його, да, переросший бур'ян вона хуже бере, ну а в цілому соняшник переносить її хорошо. Що в нас ще тут? Ага, зараз я покажу ще. А, прилипач, супермачо, це їхній, чи просто мачо. Мачо. Це він на спіртовій основі, будемо його бризкати з геліантексом на соняшник і мусон. Оце буде у нас отака система захисту по цьому, по кукурузки. Тут діюча речовина нікосульфурон у нас, і тут амізотріон. І оця комбінація должна чудово убрати ваточник. Так як з ним починаються проблеми у багатьох людей, бачу по відео, спілкуємося, дуже багато. На одному полі нема, молоте комбайн приїхав до вас, вже все автоматом ваточник є. Дзвонять із цього, з Гісметіо, їдемо підчіплятися, треба бризкати, каже, хвата лялякати, далі включимо. Що, коників ліпимо, не доїхали ми по трактор.
Не та машина для того, щоб по полях їздити.
А я думаю, чому всі агрономи на дастерах їздять? Та що, сідайте, я буду лівою рукою пхати.
Та що я пхатиму, сідай.
Так ж куди сідай?
Ти.
Десь отак паркуй, хай дивляться, як довбойоби заїхали.
Там розкачечку, о, отак, о. Якщо морда не грязна, тільки руки, то значить не застряли. Єбать. А воно, бач, скинуло нас просто з цього. Що, поїхали далі, да? Надіюся, вже таких приключень не буде в нас. Бо бризкати в ніч може бути весело. Вечеря на ходу.
Розказуй, як діла? Супер.
Що, друзі, під'їхали ми на поле. Ну, у нас вітер, звісно, піднявся як на зло. У нас тут є після стерньового культиватора 2 гектари у нас тут експериментальні. Не знаю, якщо зараз поки півчасика підпереждемо, якщо вітер не перестане, то бризкаємо 2 гектари і їдемо додому, завтра будемо добризкувати. Бо тут іменно ці 2 гектара дуже критичні. Тут падали це прям, ну, забивати купу. Так що, друзі, не перемикайтесь, ми вам далі покажемо, як це все буде проходити. Форсуночки Екоджет у нас. Будемо ходити 10 кілометрів, вилив буде в нас 0,4 жовтого кольору. З ґрунтовим гербіцидом ми також від компанії Екоджет працювали, але вилив був у нас червоні 200 літрів. Зараз залазимо в кабіну, налаштовуємо навігацію у нас від Громкой. Повторюсь, як ми перед цим казав, купляли чоловіка. Доволі непогано. За свої гроші, я вам скажу, це не 5 тисяч доларів, що. Так що залазимо в трактор, зараз покажу.
Так, тік-ток хватить. Так як прикурюватель ми як сіяли, спалили. Беремо павербанк, продумано все від чоловіка, бачите? Можна від павербанка, можна. Зараз включаємо, надіємося, що тривоги нема. Так, громко наш. Окей, включаємо, хай з'єднується. Так, зразу вловило 20 спутників. Беремо зараз налаштування. 14 метрів у нас, ну ми ставимо постійно ширину 13,8. 13,7. У нас тут стоїть 2,5 ширина штанги. Ширина штанги 13,8. Отак. І назад. Так. Так, налаштування. Так, 13,8 все в нас. Ні, давайте, наверное, 13,7 поставимо. 13,7. 30 сантиметрів туди-сюди. Да, все, похибка є у нього по-любому. Так. Так, створити поле, да, у нас треба? Створити поле. Хоп. Створити поле. Назва поля. Пай номер 1. Так, есть. Все, зараз будемо починати бризкати. Зараз мішалочка, настроюємо тиск 3,5 атмосфери. Зараз перевийдемо з кабіни, я вам покажу. Получається, у нас по таблиці, ось, дивіться, жовта форсуночка, 10 кілометрів. Сюди, сюди 10, 102 літра, 3,5 бари, вийде в нас 102 літри. Зараз мішаємо і будемо пробувати. Далі включимо. Ось бачите, отака ситуація в нас по полю. Дуже, як можете бачити, сьогодні відео я показував, падалиця у розвитку більше за посіяний соняшник. Так як вона була зверху, буквально 3 см, ґрунт трошки прогрівся і вона вже вискочила. А по тому, по посівному на 5 см сіємо кукурузка. Ну, кукурузка поки до 3 листків, їй не страшно, це падалиця. Ну, все, що далі, вона закладає урожай, і це є проблема. І кукуруза прозівати, вона на глазах може стекти. Ну, ось дивіться, яка падалиця соняшника.
Получається сім'ядолька раз, два, три, четверта пара листочків лізе. І в кукурудзи в нас також. Раз, два, три, чотири і п'ятий в серединці. Так що, друзі, працюємо. Далі включимо. Друзі, виїхали, бризкаємо. Вітер трошки притих. Виливаємо 100 літрів на гектар, повторюсь. Ходимо, зменшили ширину захвата Ромко антені на 20 сантиметрів. Поставили замість 14, 13, 13,8. І виходить у нас чітко якраз те, що треба. Один рядок перекриття. І, слава Богу, тривоги нема. Навігація все чітко працює. Так що бризкаємо потихеньку. Не знаю сьогодні, скільки ми побризкаємо. У нас тут ділянка невелика, 13 гектар. У нас оприскуватель на тонну 100. Це ми зараз 11 гектар накриємо, не знаю, будемо дивитися. Там межа з соняшником. Напевно, приїдемо завтра, вже ми її добризкаємо, щоб не спалити собі соняшник. Так я вам скажу, навігацією задоволений. В принципі, за свої кошти. Ну, тобто мені сіяти цією навігацією не потрібно. А для бризкання, ну, воно кращого і не потрібно. Таблиця EcoJet з давленням на насосі виставляєш 3,5 давлення і 10 кілометрів. Все, чітко 104 літри. Ну, тобто, що ще треба? Як можете бачити, доходимо до краю, зараз тільки бабах, насос виключаємо, йдемо на розворот. А це ще треба привчитися заїжджати, щоб попадати. Я два рази обходжу край, бо, чесно, ще не приловчився. Гадаю, що оце отак воно і. Ні, зараз піду посчитаю. Ні, не буду нічого считати, все воно чітко. І поїхали.